Сінтра. Відповідь пошуковика на запит, що подивитися у Лісабоні. Це не тільки яскраве невеличке містечко, але й один з найбагатших муніципалітетів всієї Португалії. І навіть рясні постійні дощі не заважають Сінтрі посідати перші місця у списках найкращих міст Португалії. Також це було одне із найулюбленіших міст лорда Байрона. Під час нашої подорожі Португалією ми осіли саме в Сінтрі, і я покажу, якому саме готелю віллі ми залишилися, і почнемо знайомство з містом Сінтр із історичного центру. Його легко можна пройти пішки, а ще якщо ви прибуваєте сюди з Лісабону, то тут дуже комфортно зупиняється метро. Тобто від зупинки навіть таксі брати не треба, все під рукою. Почнемо ми з Національного палацу міста Сінтра. Це португальська середньовічна королівська резиденція, що збереглася найкраще до наших часів і є пам'яткою ЮНЕСКО. Візиткою цієї споруди є два довжезні конічні білі димоходи. До завоювання тоді ще селища Сінтра королем-християнином Афонсо палац мав статус резиденції мусульманських правителів регіону. На жаль, з тих часів не збереглося нічого. І найдавніші куточки палацу, а саме королівська каплиця, датуються вже чотирнадцятим століттям. Її стіни розмальовані таким чином, що це нагадує плиточну кладку, а голуби, як ви могли здогадатися, символізують Святий Дух, що сходить на віруючих. Стеля зроблена з дерева і декорована геометричним мавританським візерунком. Взагалі ви бачите, що пташина тема розкрита в інтер'єрі палацу доволі добре, так звана зала з лебедями. Кількість лебідок, символ дому нареченого Філіпа Хорошого з Бургундії, дорівнює віку нареченої інфанти Ізабель, а саме тридцять.
Є тут і зала з сороками. Історія їх появлення в інтер'єрі кімнати пов'язана із королем Джоном Першим, що був пійманий за поцілунком із фрейліною своєї королеви Філіпи Ланкастерської, згідно з доповіддю. Тому з метою нібито покласти кінець пліткам, король наказав декорувати стелю кімнати кількістю сорок, що дорівнює кількості жінок при королевському дворі. М, Вкрай мізогінна історія. Ну, обійшлося і без арабської кімнати, де стіни вклали смарагдовою плиткою. Ви бачите на свої очі, як від кімнати до кімнати стиль міняється, відображаючи тренди та інтереси свого часу. Національний палац Сінтри – це бленд готичного, мавританського стилі, мануеліно або пізній португальський готичний стиль, а також частково відродження ісламського художнього впливу. Останнє відображено у виборі поліхромної керамічної плитки. Зізнаюсь, саме в цій залі я залипла конкретно, бо кожна стіна має свою тему життя португальської королевської родини, в частності полювання та танці. Така плитка, до речі, має і достатньо функціональні здібності, а саме контроль температури в домівках. А так виглядала кухня, що обслуговувала жителів палацу. І ось ті самі димоходи. Навіть для тих, хто не бажає йти всередину або купляти квиток, є на що подивитися. Вільний доступ до внутрішнього дворика та садиби палацу. Приємне місце, щоб охолонути влітку та просто подивитися на Сінтру трохи зверху. Також тут можна знайти цікаві символи різних епох. Від левів та винограду до конкістадорів і колоніальних людей. Також тут є кафе, де можна попити смачної кави і перекусити. Національний палац Пена – це споруда, що, мабуть, найчастіше асоціюється із Сінтрою та Португалією взагалом. Замок стоїть на вершині пагорба в горах Сінтри, і сюди можна дістатися пішки, об'єднавши, наприклад, із візитом до Мавританського замку, або взяти автобус. І приготуйтесь, що навіть не в розпал туристичного сезону Тут буде дуже багато відвідувачів. Ну і не дивно, цей палац увійшов у сімку чудес Португалії. А щоб попасти всередину, то треба брати квиток на конкретний час і відстояти в гігантській черзі. На жаль, наймолодший член нашої команди, <laughs> він не був у захваті такого виду розваг, то доведеться наступним разом дивуватися дивам інтер'єра палаца. Не змогла пройти повз морської теми, подивитися на цю вражаючу арку. Вона зроблена оздобленням коралів, і над вами ось так от насідає тритон. Ви бачите, як корали плавно переходять в різні види мушлів. І також я не змогла не помітити цього милого крабіка, він був один. Ну і бачите, що на вікнах теж повторюються корали. Дивлячись конкретно на цю морську тематику, рослинну тематику, мені згадується обов'язково архітектор, який відомо працював в Барселоні, а саме Антоні Гауді. Він теж надихався природою і, не знаю, чомусь я подумала про нього, коли побачила палац Пена. Було б цікаво почути вашу думку, чи, може, тільки мені так здалося, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Замок Маврів, він же Мавританський замок, розташований на вершині гір Сінтра. Комфортно дістатися сюди можна автобусом. В центрі Сінтри купляєте квиток, що гідний цілий день, і він дозволить вам користуватися автобусами, що ведуть до різних пам'яток Сінтри. Дуже класна схема, ми нею користувалися, бо, незважаючи на наявність орендованого авто, його банально не було де паркувати. Замок був побудований маврами, ну, звідси й назва, у період мусульманської Іберії в восьмому-дев'ятому століттях. Насамперед для захисту її здебільшого сільськогосподарського населення, тобто це фактично військовий форпост, що складається з подвійної лінії військових стін. Його місце оточено природною та екзотичною рослинністю. Остання неймовірно різноманітна та має місце завдяки особливостям місцевого клімату, а саме низьким температурам і підвищеним опадам.
В порівнянні з Лісабоном, що всього в двадцяти п'яти кілометрах від замку Маврів, тут значно прохолодніше. Часто територія замку вкривається густим туманом, що надає йому особливої романтичності та загадковості. Тому тільки якщо пощастить і вийде сонечко, ви побачите звідси Лісабон і океан. Мусульмани втратили замок після завоювання Лісабона християнськими силами у тисяча сто сорок сьомому році. Не довелося довго чекати на встановлення в стінах замку християнської каплиці. Проте португальці не забувають первинну історію цього місця, тому у вересні проводять тут фестиваль марокканської музики, танцю та гастрономії. Але навіть і без фестивалю тут дійсно є на що подивитися. І, як обіцяла, покажу і трошечки розкажу про готель, в якому ми зупинялися. Знаходиться він в Сінтрі, тому можна до історичного центру легко пройти пішки. Прекрасна територія, там гуляють три павичі. Павичі на території живуть самостійно, тому ви на них постійно натикаєтесь, що, зізнаюсь, достатньо приємно. Територія неймовірно доглянута, і там є купа різних рослин, включно цитрусові дерева. До того, як стати готелем, ця вілла належала родині, яка мала свій бізнес по видобутку і розвиненню мармура, то ви дійсно можете це побачити в інтер'єрі, його достатньо щедро використовують. Ми замовили сімейний номер, він йде із доступом до цієї загальної кімнати і таким прекрасним балкончиком. Подивіться, який краєвид, бачите, наскільки зелена територія, і ось там навпроти історичний замок і все, що ви хотіли б подивитися. Наш номер був під номером п'ять, зараз швиденько покажу вам. Він мав дві ванних кімнати повноцінних.
Є тут і елеватор, він веде не тільки вниз-вверх, але і ще по цим маленьким сходам вас провезе. Мені дуже сподобалася оця фіча, телевізор в дзеркалі, це достатньо стильно. Я, як дика людина, бачу це вперше і тепер собі таке хочу. Основна спальна кімната, як я люблю, світла, багато вікон, то і почувалася як вдома. Ну і, бачите, основна ванна кімната теж нормального розміру, є де розвернутися. Мені дуже сподобався інтер'єр, і у нас було багато сперечань щодо ось тих пальм. Коментуйте, якщо вам здалося, що вони якісь дивнуваті. І краєвид з вікон може бути різний. Видно нашу автівку. Також ви бачите все зелене, а інколи може очікувати сюрприз, і з вікна буде ось таке. Сервіс в цьому готелі був, безперечно, найкращий, який ми коли-небудь бачили в Європі. І мені дуже сподобалися сніданки на такій терасі із виглядом знов-таки на історичний центр Сінтри і на замок Маврів. На сніданок пропонували дійсно гарний асортимент. У нас всі такі привереди, багато хто що не їсть або їсть тільки щось конкретне, але список, який є в формі, який заповнюєте з вечора, тих продуктів, які ви хочете бачити на своєму столі, він дійсно навіть нас задовольнив. А ввечері тут проходить дегустація вина із сиром, ковбаскою, хлібчиком і піснею. Є тут і доступ до басейну з підігрівом, ось так він розташовується акурат під сніданком, тобто в літній час знімають оцю стелю прозору, і ви снідаєте і бачите прям басейн під вашими ногами. Все є на місці, навіть деякі іграшки. Ми були дуже задоволені, не було чогось, чого б нам треба було, його не було.